Так, класно, в мене маска для сну першочергова, але перше, що можна використовувати, як прикраса на голову. Ну, коротше, типу, нафігачили і знімаємо сторіс, якісь домашні рутини.
Мгм.
Оці, як вони називаються? Дівочі волосся, щоб притримувати. Да, обруч, да, оце. Далі, підв'язка нареченої на ногу.
Мгм.
О.
Резинка для волосся, але близько до бигудів було.
Мгм.
Да, браслет, дякую. Кришечка на баночку, якщо треба щось закрити, замотати, невеличка баночка.
Мгм.
Тайнічок для грошей, бо тут є карманчик.
О.
І поклали, коротше, і ну, просто маска лежить, а воно.
Мгм.
Далі, вішалка, можна щось, ну, якщо, наприклад, є тремпель, хто знає слово тремпель,
Ага.
Так.
перевіримо. Да, і його можна, ну, підвисити, не знаю, кому це буде потрібно, але можливо.
Мгм.
І останнє — це як маска не для сну, а для сексу. Не пряме назначення. Ну, все, підходить. Все назвала.
Мгм. Добре. І після цього раунду ми зрозуміли, хто в нас експерт з продажів сьогодні, <laughs> а хто більше пов'язаний з зйомками у рекламі.
Да, ну я ж не спорю. А, да.